Всім добрий день. Я на вулиці Джерельна і в комплексі Forum Apartments приймаю однокімнатну квартиру в оренду. Ходімо, я вам покажу цю квартиру. Так, я вже є на четвертому поверсі. В коридорі навіть є можливість провести зустріч якусь. Дуже зручно. Заходимо в квартиру. Це у нас однокімнатна квартира. Така є шафа з дзеркалом. Кондиціонер інверторний, він подає як тепло, так і холод. Домофон, санвузол, душова, пральна машинка, фен, вішалка для верхнього одягу, пульт для кондиціонера. Така у нас кухня, вітальня, холодильник, індивідуальне опалення, посудомийна машина велика. Все фірми Bosch. Перепрошую, це у нас Whirlpool. І витяжка теж Whirlpool. Все для проживання, банячки, пательні, все-все повністю є. Цей диван складається, оця частина складається сюди, і він стає двохспальним. Столик. Дуже гарний дворик. І спальня з дзеркалом. В квартирі навіть рушнички є, якісно, простинь, все-все повністю входить. Гладильна дошка, праска, сушка, пилосос. Все є в квартирі, весь комплект. І ось така міні-тераска з садовими меблями. Дуже гарний затишний дворик, без автомобілів. Друзі, кого зацікавила дана квартира, прошу читайте в описі по ціні, телефонуйте, і ми вам її покажемо. Всім гарного дня!